Картопля молода по 19, а стара по 27. Може, молоду взяти? Обираємо стрептокарпус такий, як подобається. Показую кожен сорт, кожен вид його, кожен колір. Цей вже замовили, сьогодні буду пакувати. Дивіться, ось такий червоний є, ось такі є фіолетові. Такі, наче, ну вони дуже багато в них квіток, такі сині і лавандові кольори, от такі. Якби ви сказали отако приблизно хоча б який, я б вам би його вже відібрала б конкретно. Наприклад, такий, такий чи такий. Ось розовенькі з біленьким, просто біленькі з жовтеньким всередині. Такі вони махровенькі якісь. Якщо які вже оцвітаються, ви їх отакого одриваєте, а інші, дивіться, йдуть, йдуть, йдуть. І там їх мільйони трошки зсередини йде, воно, бачите? Більше 100 квіток за сезон, а сезон у них цілий рік. Ще є гейхери, кали, мшанка.